Трошки релаксовного цвіту разом з небом, в який я втрапила сьогодні. І тяжко вийти, тому що дуже гарно. Ідеш, милуєшся, не можеш додому попасти. Так, тут тільки що були пташки до того, як почали пищати діти. Ну, краса, однозначно. Невідомо, що це. Остапчик, як ти думаєш, що це квітне? То глід чи що це може бути? Не знаєш? А я відірватися не можу. Дуже гарно. Так. Люди йдуть, усміхаються. <laughs> Думають, ходить, знимкує тут. Ну все, досить того сонечка і квітів.